Так, бажаю міцного козацького, друзі, зараз покажу. Оце село крайня хата, да? А село вже, якому, ну, крім військових, немає людей. Starlink маю, інтернет маю, доступ. Е, Відповідно, друзі, вчора записував відео. Ну, мене, звісно, сум бере від того, що е, ну, голова для того, щоб думати, а не до- для того, щоб їсти. Казацтво, розуйте очі. Ну, Трамп винуватий, Шмам, Байден і ще. На нас напало хуйло. У нього дуже потужна п'ята колона всередині країни. Шість років е, чисто сухі факти. Не, не надо, не, не зради, не перемоги. Сухі факти. Що робиться для перемоги, що зробилося. Бігать, кричать, що потужному зброю дають. Зброю дають нам, Збройним силам України. Виключно. І це заслуга Збройних сил, що є ще держава, є кому воювати, є ще фронт там, де він знаходиться. Казацтво. Є два варіанти змінити ситуацію в країні. Ми в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-двадцять першому роках саме так і втратили державність. Поцікавтеся історією, бо люди не хотіли миру любим, любою ціною у двадцять першому, а в тридцять другому, тридцять третьому вже їли своїх дітей, голодомор був. Зараз маємо всі шанси повторити історію. Хто в Європі опиниться, а хто там на Соловках. Тому включіть мозги і думайте. Серед тих, що бігає оце політичне проросійське біосміття, да? Е, юльки, порохи, потужні, залізні, зелено-риговська двіжуха. З них ні один не має права представляти нашу країну в світі. Є кандидати, і коли вибирали між Порохом і Зеленським, да, були там і патріоти, але ж ви ж не обирали, да, бо ви навіть не знали, хто це. Хто такий Роман Кошулинський? Та ви щас не знаєте, да? А людина на фронті. І любого військового вистав кандидатом, ви за нього голосувати не будете. Бо починати, мабуть, дітки, потрібно із себе. І коли ви зрозумієте, що доля нашої країни у ваших руках і у наших руках, от тоді у нас почнуться зміни. А так, зелені, блядь, чубляться із сивочолими гетьманами, ті риговськими, а риговські ржуть, сидять зверху, а українців щось навіть у себе в чаті не спостерігає. Казацтво. Маю сподівання, що думати почнете, і після того, як ви почнете думати і аналізувати, у нас будуть зміни. Тільки факти. Бо вже там зелені накопали купу студійних ряжених вояк, спортсменів, боксерів, каратистів на смену. А, залізного чи, бля, ще якогось там витягли. Ні, ні, ребята, це все об'єбос. Той, хто доказав свою придатність державі На фронті, да, спроможність, придатність і вірність. Ото і має бути нашим наступним президентом. Закінчиться війна, потім обирайте кого хочете, блін, цивільний, крадіть гроші, гатіться в дупу. Нам зараз потрібно зберегти державу і державність. І в умовах війни війною має керувати виключно військовий. Це моя особиста думка, я не претендую і ні до чого вас не, не закликаю. Це моя особиста думка. Це позиція мене, не як Збройні сили, не мого підрозділу, а виключно мо- моя думка як людини і громадянина України. Ну а далі, казацтво. Будете думати, буде у нас все добре. А то Трамп, Байден, хуйло, блядь, хунь цунь пунь, кунь чим чинун, потужний, залізний. Та то все хуйня. Головне, щоб ми були і Україна. Слава нації.